Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачне шоколадне пісне печиво. Ця страва готується дуже швидко, легко, а головне смачно. Тож, поїхали готувати! Для початку нам потрібно 100 г цукру, щіпка солі, одну ванільку, 100 мл води і 30 мл олії. Це все перемішуємо, щоб суміші з'єдналися. Додаємо 2 столові ложки какао, пів чайної ложки кориці, 1 чайну ложку розпушувача. Це все гарненько перемішуємо. Тепер поступово додаємо 250 г борошна і нам потрібно замісити тісто. Воно виходить дуже м'яке і еластичне.
I don't deny
З ним приємно працювати. І тепер формуємо кульки.
but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today
Ось такі гарні вони виходять.
evidence of that.
І кладемо випікати в духовку на 15 хвилин при температурі 180 градусів. Все, наше печиво спеклося. Викладаємо його на зручну нам посудину. Тепер нам потрібно розтопити 50 грам шоколаду. У мене був чорний. І прикрашаємо наше печиво зверху шоколадом.
Всього кілька хвилин вашого часу, і ви можете приготувати таку смакоту. Всім смачного! Дякую за увагу і до нових зустрічей!